Усім привіт, вітаю, любі друзі! Сьогодні буде в мене таке відео. Захотілося подивитись, скільки вийде кастрюлька олів'є на новорічний стіл. Кожного року готую олів'є, цей салат дуже полюбляю, може, комусь не подобається, але я люблю, і от ціни дуже сильно зростають. Мені захотілося подивитись, наскільки ж вийде лише оцей один салат. Придбали ми в АТБ продукти, в кінці відео покажу ціни за АТБ. Ось такий у нас вийшов чек, це окремо для олів'є. Взяли все, і картоплю, і ну, все взяли в АТБ. Єдине, що сіль, спеції, я додаю трошки чорного перцю. Я буду брати свої, ну там щепоточка, ну це таке діло. От, і яйця, звичайно, в мене свої домашні. Будемо рахувати, що ось яйця 70 гривень десяток. Мені знадобиться, ми його не купували. По чеку вийшло 287, от рахуємо плюс 70 гривень, 357,04 вийде на олів'є. 357 гривень буде олів'є. Так, у нас в олів'є піде ось така варена ковбаска. Також відео покажу, я її придбала. Це сама дешева ковбаса 500 грамів, яка була в АТБ. Але вона мені подобається, я її куштувала, вона зараз у них за знижкою. Червона луковичка, вдома є луковичка, але вона вийшла десь приблизно, напевно, 3 гривні. Просто цікаво було, скільки вийде. Взяла червону, тому що в олів'є я завжди дуже-дуже міленько так кришу, воно дає такий присмак. Мені подобається цибулька у олів'є. Взяли саме недорогий горошок, ось новий, також був за знижкою. От, зазвичай беру в скляній баночці, тому що там видно, що він мілкий. От, а мілкий горошок – це молоденький, ніжний, солодкий. А тут невідомо, старий горох чи ні. Ну, подивимось потім. Огірочки. Взяли огірочки. Так, давайте дивитися по чеку. Огірки 350 грамів вийшли на 76 гривень 40 копійок. Так, ну, Тимур. Далі, далі, далі. Сейчас. Ковбаса вийшла на 39 гривень 80 копійок. Горошок 35 гривень 90 копійок. Так, а огірки Огірки, я казала про огірки, скільки вийшло. Солоні огірки 76,40. Так, дуже дорого. Саме дороге це огірки вийшли. Навіть ковбаса дешевше. 76 гривень 40 копійок. Огірки також в мене є свої, але я взяла просто цікаво подивитись, скільки коштує. Оце, по-моєму, 91 гривня була кілограм, якщо я не помиляюсь. Також є в мене в кінці відео за АТБ, я показувала цінник за огірки. І зеленушка я дуже полюбляю, також у нас є своя, але вирішили подивитися, скільки вона буде коштувати. Ось такий пучок, це 3 в одному, тут укроп, петрушка і зелений лук. Увесь цей пучок піде в мене на салат, бо мені так подобається, так смачніше, я так постійно готую. Але можна і половину залишити на прикраси для столу, на блюда, так? А можна взагалі не додавати, просто цибульку там і спеції. Можна сушений, у кого що є, але от кажу. Пучок оцеї зелені в мене вийшов, де він тут? Зараз подивимось. Кріп, петрушка, цибуля 44 гривні 90 копійок вийшов. Потім пакет, два пакети маленьких, була там картопля і морква, гривня 20. Морква вийшла 10,30, 10 гривень 30 копійок, дві морквинки. Зараз покажу. А ну, Тимурчик, ось такі дві морквинки. Ось, і отака картопля. Це все, що взяли. Картоплю взяли саму дешевшу. В принципі, непогана, почиститься, я думала, буде гірше. Ось така картопелька. Була така по 35 вже мита, і ось не мита 28. Ну, теж можна було взяти і по 99, але ж захотілося взяти такі ціни невеликі і порахувати. Так, це також зараз варитиметься. Картопля. Ага, ще один пакет гривня 20, тобто маленькі оці пакетики, ось такі пакетики, вони коштують гривня 20. Ось, це в них ми важили картоплю і моркву. Нічого собі ціна на пакетик. <laughs> Так, ну добре, пакетики будемо свої носити. Картопля 35 гривень 68 копійок.
Ну і вроді все, ковбаса 39,80, вроді все вам порахувала, все. Майонез Торчин 38,60. Також багато зараз майонезів за знижкою. Ми взяли 300 грамів, є 500 грамів, по 41, по-моєму, гривні можна було взяти. Але ми взяли на одну порцію олів'є, тобто на салат, щоб не залишалося. От, ось такий от майонез, зараз покажу. Я просто вже брала ось. Можна взяти і дешевше, по-моєму, по 40, 520 гривень, по 44 гривні чи щось таке. Вже точно не скажу. Все, будемо готувати. Так, кидаємо картопельку. Зараз, як тільки звариться в мене десь до півготовності, Тимурчик, акуратно, надо бережно. Так, як тільки звариться десь до півготовності, я сюди ж в цю ж кастрюльку додаю яйця і варю все разом. От зараз треба долити водички. От, ще я тут окремо варю, як вони називаються, пупки. От, і буду робити також свій улюблений салат. Мені дуже подобається желудочки, так? Желудочки, пупки, як правильно?
Попки.
Ні, пупки то неправильно.
Ну да, в дитинстві бабуля казала попки.
Ну, ми так, да, кажемо. А взагалі, по-моєму, желудочки курячі. І от їх також розбирають. Я вже другий раз заходжу в наш м'ясний магазин. Немає, немає, немає. Люди беруть багато його зараз. Можливо, на салати до Нового року, можливо, тому що воно недорого коштує. От, печінка коштує 90 з чимось гривень, а пупки щось біля 50 гривень за кілограм. От, я взяла все, що було, тут приблизно кілограм. Дуже гарно треба відварити так довгенько на медленному огні, вогнику. Можна з лавровим листочком, можна сіль. От, і потім я мариную цибульку, ріжу її полукольцями, додаю туди майонез, трошки оцету і оці от порізані пупочки. От. І такий салат мені подобається. Недорого і дуже смачно, якщо хочеться щось такого м'ясного і швидко поїсти. Все, готуємо. Так? Зараз буду різати все. Ага, в мене всі кастрюлі зайняті. Добре, почекаю, це відвариться, потім буду вже нарізати і далі буду показувати, що у нас виходить. Ще привезла грибочки, зараз їх посушу. Це гливи. Ой, це у нас на квартирі росли, на балконі. Ну, добре, в общем, тут грибочки ось майже 1,5 кілограма. Я їх хочу засушити і потім додавати в суп. А ще сьогодні знайшла опята, зимові опеньки. Також буду зараз їх вимивати з піску, буду маринувати.
Ось такий в мене сьогодні буде огляд на ціни і за АТБ, і на салатик олів'є до новорічного столу. Дивимось далі. Так, ось в мене вийшло три таких піддона сушеного грибочка гливи. Ось, я її вирішила посушити, тому що в мене її ми вже наїлися смаженою з картоплею. Маринувати вона мені не смачна, може, комусь подобається, я не люблю її мариновану, вона якась розм'якшується, така не хрустка, ну не дуже. Мариноване мені подобається саме опеньок робити. Він і смачний, і такий класний. От опеньок в суп мені не подобається, бо він оту має слизь таку, дуже слизький виходить. Він в мариновці класний, його промивати треба. Потім я його проварюю десь пару хвилин, зливаю воду і знову заливаю вже кип'яченим маринадом. І ось так мариную, щоб менше було тої слизу. А цей грибочок піде в суп сушений, він потім буде смачний у супі після сушки. От, більш буде ароматний, такий класний грибочок іменно після сушки. Ось такий грибний у нас сьогодні діньочок вийшов. Так, ну і далі працюємо. Так, подивилась в інтернеті, як же ж правильно називають українською, це шлуночки, шлунок. Не желудочки, не пупки, хоча ми звикли з дитинства, звично для нас це пупки, але будемо перевчатися, будемо казати, як правильно у нас кажуть. Це шлунки. Так, все, варитися їм ще довго. Я люблю дуже багато додавати до них лаврового листочку, тоді буде ароматніший, ну і на повільному вогнику. Потім в цей бульйончик ми зробимо картоплю. От цей бульйон дуже такий смачний, наваристий. Я туди додам картоплі, засмажку зроблю, цибульку з морковкою, і буде така жиденька картошечка, дуже смачна. Ось так, все, продовжуємо далі готувати. Ще воно навіть не закипіло. От коли прокипить пару хвилин, буду додавати вже яйця зверху сюди. Варити яйця. Сьогодні зібрала ще яєць. Це в мене молодки почали нестися. Ось такі. Це аборигени маленькі курочки. Тільки-тільки почали нестися. Ось такі маленькі. А це абориген вже здорова старша курка несе. Ось це навіть не знаю, хтось почав нести. Це Біліфельдер, напевно, знесла. А я віддала вже їх мамі. Дві курочки в мене були рябенькі.
Ось так. Так, все зварилося, нарізаємо яйця, картоплю, моркву. Це буде чоловік нарізати. Це вже почали дітки різати ковбаску. Це я замаринувала для шлунків лучок. Все, давай, нарізай. Гаряче?
Да.
Картошка дуже сильно розварилася. Ця. Ну, нічого. Так, трошки зеленушки я візьму свій салатик, а решта піде у олів'є. Так, добре. Сьогодні святвечір. Сьогодні у нас буде салатик, потім з шлунків салатик, також грибочки помариную і зроблю гарячу картошечку. Ось і зараз ми вже поснідаємо.
Всім пока-пока. О!
Добре. Так, горошок дуже смачний виявився, 35 гривень, начебто не пам'ятаю. Ось такий гарненький, дуже-дуже ніжний, не твердий, не старий горошок. Тому от, беріть. Він новий, по знижці зараз гарно відкривається.
Хочеш?
Хороший горошок. Так, все, в мене тут зараз яйця дочищають.
Ой, тут той бесіди.
Так, все. Майонез.
Це ти, папа.
Я горошок кидаю прямо з оцією жидкостю, яка там залишається, рідиною, все туди.
Лучи.
Буде смачніше, соковитіше салатик.
Он будет бесіди. О, забыл.
Ага, все добренько. І так, перемішуємо, все вже накрошили. І так, олів'єшка готова. Нарешті <laughs> дочекались, бо я після роботи ще й не снідала. От.
Олів'є це у нас придумав в 19 столітті шеф-повар французький Люсьєн Олів'є. От в честь його і назвали цей салатик. От. І так, накриваю вже на стіл, вже майже все готово. Починаємо вечеряти. Ну, діти вже олів'єшку, звичайно, поїли так добренько. Напевно, вже і картошку не будуть. Картоплю я ось ще варю, ще хвилин 10 вона буде готова. Буду заставляти, хай їдять. Ось. Дуже ароматна, смачна, тому що на бульйоні з шлуночків вона дуже така приємна виходить, ця картошечка. Ось. І грибочки вже я першу воду злила. Зараз от вона покипить. Можна вже вимикати. І ось в маринад я роблю, оскільки ми будемо їсти це, за 2-3 дні воно з'їсться. Це не для консервації, тому я просто туди додала чайну ложечку цукру, солі, чесничок, спеції. От, сюди насиплю їх, грибочки, і ось воно так будемо їсти. Вони вже 2 рази відварені, 2 води злито. От, шлуночки вийшли десь приблизно на 100 гривень. Це з цибулькою, 2 луковички здоровенні такі були. І майонез десь, ну, 3, можливо, столові ложки. От, зеленушки трошки додала. І оцету пару столових ложечок. І от шлуночки порізані. Десь 1,5 кілограма, напевно, тут салату вийшло, приблизно 100 гривень. Олів'єшки, я не знаю, скільки ця кастрюля, напевно, до 4 літрів кастрюлька, ось не повна, десь 3 літри салату вийшло, так, олів'єшки на 357 гривень ми рахували. Ну, картопелька також до 100 гривень, я не знаю, можливо, 60 гривень виходить. Ось, вийшов ось такий у мене святкова вечеря сьогодні, святвечір, тому ось така вийшла. Після роботи дуже складно щось придумати, але все ж таки в мене вийшло 2 годинки витрачено часу, щоб це приготувати. Можливо, можна було б ще щось придумати таке цікавеньке, але мені захотілося щось такого ситного, знаєте, такого. От я дуже полюбляю салатик такий, ну а олів'єшку це ми просто захотіли подивитися, скільки ж вийде святкове олів'є до новорічних свят, скільки воно вийде по чеку. Бо, знаєте, зараз в АТБ, що не зайдеш, то дуже такий великий чек. Але, ну, 350 гривень, я не знаю. Напевно, для святкового салату це й не дуже багато. Напевно, його можна приготувати і дорожчим, якщо брати більш дорогі продукти. Але ось, що вийшло, то вийшло. Ось. Тому ось так. Всім дякую за перегляди, всім дякую за лайки.
От, і пишіть в коментарях, що б бажали ще, можливо, побачити на моєму каналі, що я не показую, можливо, якісь поради дасте, тому що, ну, новий канал, я ще тільки-тільки починаю. Та плюс ще й немає часу багато так знімати, знаєте, бо після роботи з дітьми дуже багато справ. Це треба десь на лобі камеру повісити <laughs> і ходити, потім редактувати ті відео. Нема в мене на це часу, тому вибачайте, якщо виходить дуже швидко. Таке життя зараз. Так, треба покуштувати. От, блін, треба було поміняти. Оця картопля взагалі не розварюється, а та, що на олів'є, так сильно розвалилася. Сюди пішла більше та, що розварюється. Ой, все, пока-пока. Так, ми в АТБ збираємо чек на олів'є. Хочу показати, які ціни на картоплю. Ось така. Вона дуже така поганенька. От ми її будемо брати, з неї робити. Також є ось така. 99. Все, так що майте на увазі. Ще є ось така. Це та ж сама, мені здається, як і ось та. 28. Ну, беремо саме дешеву по 28. І візьмемо морковку, ось такі дві штучки. 29, 59. Так, і одразу беремо на пару картошинок більше, на випадок, якщо вона буде гнилою всередині, бо вона дуже грязна, її не видно. Тобто на пару більше. Тому раджу, звісно, взяти зразу ось таку. І так, обираємо майонез. Майонез по 46, по 42. Майонез є ось такий. 50%, 28 і по 20, 30%. Ось цей дуже гарний. І ось цей. Беремо ось такий торчин, 72% за 38. А цей 28, 380 грам, а тут 300 грамів. 300 грамів. Просто більше подобається. На олів'є можна взяти філе куряче. Ціна 19,85 за 100 грамів. Упаковочка вийде. Так, де воно, де воно? Немає, да, ціни? Кіло. Тут приблизно кіло. Тобто це буде 190 гривень упаковка. Або варену ковбаску.
Так, ось цю зазвичай я беру, мені подобається, вона по 110. Також є по 69 і 39. Гарна ковбаска також беремо часто, 127. Це за паличку ковбаси 500 грамів. Це 550 грамів, а це теж 500 грамів і 500 грамів. Візьмемо ось таку. Це, виходить, що? Це сама дешева, да, ковбаса, яка є в АТБ? Так, це сама дешева ковбаса. Є ще ось така за 500 грамів. Сама дешева, але я її куштувала, мені подобається. Не гірше, ніж оця. Тому беремо її.
Одну?
Одну, так. Ціни на яйця 5,09 ось такі. 5,09, 74 лоточок. Ось. Нічим не гірше, ніж оці. 66 по знижки, 62, 63, 67, 71. А ми беремо свої домашні. Ну, приблизно показую, які ціни, якщо будете купувати. От. Сіль у нас по 12,50 за кілограм. Так, огірки. Огірки 91 гривня. А ось такі, правильно? Розумний вибір. А є ще у відерку, і тут якась знижка на них. Чому знижка? Не розумію. Чому знижка? Тільки на ці знижка чи на всі знижка? Не знаю. Візьму ось таких упаковочку. Не знаю, наскільки вони вийдуть. Ще є огірки ось такі, мариновані, 650 грамів. А потім ось такі, ось такі. Так, горошок. Горошок 44, 35, 46
Увага! Повітряна тривога триває.
і 47.
Зберігайте спокій та прямуйте до укриття.
Беремо за 35.
Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
Тримай. Так.
Прямуйте до укриття.
А також я завжди додаю цибулю.
Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
І от навіть порахувала, отаку червоненьку взяла 33,95 одну штучку на 99 грамів. Можна зі свіжих огірків. Огірки у нас по 14,39, або ось такі огірочки у нас по 99. Це хто бажає, можна зробити. Ось так. Все, йдемо на касу і будемо готувати. Подивимося ціну. І зелень. Зелень ось така ціна. Перший гатунок. Я взяла ось таку. 29, пучок 29, 70 грам.
Так, ось такі два пакетика від картоплі і моркви. Цінник 287.